Привіт-привіт, я Гріфіт. Я вирішив зробити нестандартну для мене роботу. В основному мої роботи – це переважно обробка людей на реальному фоні та яскравих кольорах. Але останнім часом мене приваблюють композиції з важким задумом та сенсом. Я завжди хотів передавати в роботах не тільки гарну картинку, а й сенс. Тому, як завжди, мене надихнула музика, на цей раз це...
Mommy don't know that it's getting hot at the body shop, doing something unholy.
Тому, надихнувшись цим всім, я сів працювати. Почав я, як завжди, з пошуку матеріалів. Мені потрібен був чоловік в костюмі, верніше сам костюм, жіночі руки з різних ракурсів та фон я вирішив зробити сам. В моєму задумі в чоловіка не має бути голови, верніше вона є, проте без лиця. Когось мені це нагадує. Голову я вирішив намалювати сам, мені здалося це неважким. Далі я розставив матеріали, які знайшов, так як вони мають виглядати. Як завжди, для того, щоб краще скомпонувати кадр, вирізаю грубо матеріали та одразу їх розставляю, щоб уже бачити готову композицію. Після того, як мене влаштувала композиція, починається наймонотонніший етап – це вирізання матеріалів. Я роблю це вручну, тому що привик до цього. Але коли вирізаєш об'єкт кісточкою, це в кінці виглядає більш якісно, ніж автоматичними інструментами. Вирішив додати тіней для голови, в майбутньому ще більше буду деталізовувати цей момент. Фон, як я говорив раніше, вирішив зробити сам, за допомогою кисточок та ефекту лави з картинки. Тут нічого важкого, чим простіше виглядає, тим крутіший результат. Також додав елемент в виді хреста, що було в задумі ключовим елементом. Далі починаю підганяти елементи по тону, зменшую контраст, затемняю та прибираю насиченість. Вже щоб детальніше підігнати композицію, промальовую тіні та об'єм. Без цього ніяк, тому в будь-яких роботах, не в залежності від того, працюєте ви олівцем на листку чи в три де просторі, об'єм – це ключова деталь, яку потрібно завжди передавати. Ну і мій улюблений етап – промальовка світла та рефлексів. Тут можна сидіти довго, але головне – це правильно промалювати те, як падає світло. Про це я говорю у всіх своїх відео. Для практики можна почати з якоїсь тканини і аналізувати, як лягає світло на складки, та спробувати це передати в роботі. Я завжди роблю рефлекси не такими, якими вони були б насправді, роблю їх насиченими та яскравими, щоб знову ж таки передати об'єм. Загалом яскраві та жорсткі рефлекси – це один із елементів мого стилю в роботах.
На фон я додав образ дівчини, яку, до речі, вивів через штучний інтелект. До речі, це дуже крута технологія, за допомогою якої можна створювати роботи, допрацьовувати їх або генерувати ідею для робіт. Якщо вам цікава ця тема, зроблю про це окреме відео, тому підписуйся, щоб не пропустити. Ну і в фіналі постобробка. Все як завжди, через Camera Raw роблю кольорову корекцію, додаю різкості, контрасту та витягую з кольорів їх максимум. Додаю ефектів, шум та експортую готовий результат.
Mommy don't know that it's getting hot at the body shop, doing something unholy. He's sat back while she's dropping it. She be popping it, yeah, she put it down slowly.
Дякую за перегляд, коментуй це відео, поширюй друзям та став обов'язково лайк. Це мотивує робити більше та покращувати якість контенту. До зустрічі в наступному відео.